Світлана Зозуля сьогодні в студії Громадського інтерактивного та Радіо 1, журналістка, кіноаматорка. І Світлана завітала до нас із такою проблемою. Нещодавно стало відомо, що в центрі Луцька на проспекті Волі 3 повністю був знищений мурал відомого волинського кіноаматора, кінорежисера Бориса Ревенка. І ще нещодавно в ЗМІ і в соцмережах йшлося про те, що там лише пошкодили цього мурала, а зараз вже стало відомо, що його просто знищили. Зараз я попрошу інженера показати те, як це трапилося, які там зараз наслідки цього свавілля. І про це поспілкуємося безпосередньо з Світланою. Тож, Світлано, вітаю тебе в нашій студії. І як ти розцінюєш те, що сталося от із муралом Бориса Ревенка в самому центрі нашого міста, от те, що залишилося від нього?
Доброго дня всім.
Голі стіни.
Ви знаєте, якось, коли ще теж Світлана Коліжанка, колишня кіноаматорка наша, казала про це, думаю, якось не може бути, думаю, не повірила, але пішла, от, сфотографувала, на жаль, так. Ну, з однієї сторони, думки такі, недовговічність вуличного мистецтва, так, такого поняття, да? А з іншого боку, і незахищеність цього мистецтва, так? А от як ми бачимо, що навіть під час військових дій, так, коли розбомблені стіни, і там приїжджають, там, як то кажуть, таємно, не таємно, там графітчики такі відомі, там, як то кажуть, у війні легендами, так, і Бенксі, зокрема, то все рівно якось люди умудряються ту розбомблену стіну, де намалював Бенксі, його зберегти, так, ледь не увіковічити хоча б так, так.
Угу. Бенксі, то. Угу. Угу.
А тут, здавалося б, теж двояка ситуація. От дали художнику, так, от Юрію Чайці, як він от писав, що ніби показував ці проекти своїх муралів, да, Люди Луцька серія. Ну, здавалося б, якщо йому місцева влада дає добро, ну якось вона автоматично має слідкувати, так, якихось, не знаю, так, має якось зберігати, да.
Має якось зберігати, то.
Чи дійсно, якщо там, наприклад, на певній стіні, так, де ці мурали намальовані, до речі, з нашими достойниками, візьміть в різних галузях і музики, так, от одні з перших Юрій Чайка намалював Маренича, так, Валерія Зінкевича Василя, візьмемо і, наприклад, от в спорті Віталій Кварцяний, так, теж волинська жива легенда.
Угу. Угу. Ну, це дійсно самі люди, які прославили і Волинь, і Луцьк, і хоч таким чином пам'ять про них увіковічена.
Так, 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 так. Тобто, з однієї сторони, коли дуже часто йому закидали, там не там малює, не те малює, взагалі хто він такий. Тобто я теж не погоджувалася з цими людьми, ну як то так, якщо людина дійсно консультувалася, певний дозвіл вона має, вона ж не може просто так.
Тож ні в кого не на дверях не намалював.
Так, так, так.
Так.
Тим паче, що він от недавно сам написав, що ці проекти все-таки, як тут написано, показав міській владі, затвердили ніби список цих людей, які мають бути на стінах Луцька, Лучан, той самий Микитович, да, Микола Головань. І от що бюджет особистий, як він пише, для їх створення, так, і так.
Тобто ще людина за свій кошт втілює, увіковічнює пам'ять про наших земляків, і разом з тим знаходяться такі бузувіри, варвари, які просто це знищують.
Так, так. Так, так. Так. І те саме вже наше виходить управління, да, наприклад, житлово-комунального господарства, чогось воно ж знає, як та стіна, так, чи там квартира переформатовується, так, чи, наприклад, що якщо це ж, наприклад, внутрішня стіна в квартирі в людини, правда, там роби, що хочеш, а це ж зовнішня стіна, це якби власність, будинок, власність міста, так, якщо не є ОСББ там, да, створене.
Ну, так, так. Угу.
Ну, тобто, <laughs> така двояка ситуація, просто так якось дивно, чого саме от та стіна так от стільки років нікому не потрібно було, там, да, фактично, те місце в самому центрі, чи так уже, не знаю, може так вже добирається до самого підвалу кіностудії, бо вже ж теж десятиліттями точаться такі розмови, що як ще там вцілів той шматочок в центрі такий ласий, що там можна було і бар зробити, там і теж десь, як то кажуть, якийсь комерційний.
І архів весь викинути, так?
Так, так, і архів викинути, і, наприклад, тих вже людей, які там трошки трималися, да, останнім часом, як аматори ще, да, і по смерті Бориса Павловича, тобто їхні теж фактично, ну, робота нікому не потрібна. Ну, зараз то є директор Олександр Савчук, але в нього більш така концепція творчого простору. Він там робить ремонти і зберігає, тобто, автентичність самого місця от, кіностудії. Там додає теж десь по можливості нові експонати, там такий куточок цілий Ірини Левчанівської вже він зробив.
Угу.
І тут обновив трошки, де оця фотоекспозиція, ще є експонати фотокінотехніки на даний час там. Ну, тобто, в такому плані цей простір розвивається, ну, але ну, ось мурал так шкода.
Мені здається, тут мало би і втрутитися, чи точніше втрутитися департамент культури, адже ну, це ж все-таки як-не-як це мистецтво, ці мурали із видатними нашими волинянами, і разом з тим, ну, поки що не бачимо жодної реакції від міста, від міської влади, щоб зберегти, законсервувати ці мурали.
Так. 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 Так, до речі, дуже слушно ти підмітив, адже в свій час, якраз коли активно йшов кіноаматорський рух, це фактично в 2000-х роках і до 2015-го, коли вже Бориса Павловича не стало, то ще за цей проміжок часу тричі було проведено в Луцьку кінофестивалі аматорських фільмів. І якраз кістяк цей був кіностудії, департамент культури тоді приходив і до Бориса Павловича, і до Валерія Білова.
І каже, о, діліться з нами списками аматорів, залучайте, така співпраця. Тобто фактично кіностудія збирала фільми, учасники цих трьох фестивалів постійно. Тобто в цьому плані я теж підтримую, що якось мають прореагувати, або хоча б на майбутнє захистити ті мурали інших наших достойників, які ще є, на щастя, на стінах. <laughs> Хоч там точиться дискусія, але мені здається, треба більш дієво вийти з Фейсбуку, так?
Так.
І дійсно кожен на своєму місці, як то кажуть, якась є ж певна пам'яткоохоронна діяльність, правда, про якось придумати механізм, ну, раз уже, наприклад, художника запевнили, так, ваші роботи тут і зараз потрібні, так, коли запевнила міська влада, як от він каже.
Угу. А зберегти це все, то міська рада не має грошей чи часу на це все.
Так. Ну, бачите, як так складається.
Та, ну, на жаль, дійсно, це таке вуличне мистецтво, зокрема, як стріт-арт, воно, на жаль, недовговічне.
Так, так, саме по собі, так.
І знаємо, що свого часу ти теж якраз долучилася до його увіковічнення саме на кіноплівку і саме з Борисом Ревенком.
Так, так.
Чи можеш пригадати цю історію?
Ой, це <laughs> фактично були такі мої початки мого кіноаматорства якраз, коли Валерій Білов мене запросив у кіностудію, а прийдіть, а подивіться, а може вам буде цікаво долучитися. А ще як дізнався, що я на журналіста навчаюся, тож, ну, разом з тим, <laughs> і, да, в гуманітарному. І каже, от ви, як ви працюєте зі словом, давайте будемо писати, пробувати сценарій. І от стали вдумувати, ага, ну, тобто, як для статті потрібна тема, так, да, матеріалу, так і для фільму. От треба тему для сценарію. А він каже, от ж ви людина молода, ну що там 20 років було тоді. Щось таке зараз як відчувається, які зараз віяння, що до чого. І я от не знаю, якось мені так воно графіті, бо я дійсно стала помічати, що от, наприклад, тут у нас навіть агроконтракт, до речі, вже теж немає, так, цього муралу, там продукти харчування були, так, довгий час намальовані.
Угу.
І там, наприклад, в районі вокзалу, там, де ці залізничні йдуть колії, да, понад вокзалом і ці такі, де гаражні кооперативи, да, і ці такі стіни.
Ну, там зараз все забудовується, так?
І ой, вже скоро і там нічого не буде. А тоді уявіть, який був клондайк, тоді ще в центрі міста мало хто взагалі мав поняття, що це в центрі міста має бути якийсь мурал.
Угу.
Завжди якось воно було на околицях, як я вже стала вивчати ту тему, помічати. І з Борисом Павловичем вже на той час теж ми зразу роззнайомилися. І, ну що, підемо на зйомку, підемо. І то ми з ним там обходили, і то побачите через трошки, да, результати наших творчих походів. Але тоді така була більш тема, ну, взагалі ознайомча, Типу, що таке графіті? Це просто мазюкання стін, чи це мистецтво? Тобто, ще навіть на той момент про узаконення цього всього на місцевому рівні, то взагалі ще мови в Луцьку не велося 21 рік тому. <laughs> Така передісторія.
Тож пропоную нашим глядачам теж пригадати те, як виглядав Луцьк 21 рік тому, як виглядав стріт-арт, який якраз вдалося зафіксувати нашій гості із відомим волинським кіноаматором, кінорежисером Борисом Ревенком, мурал якого нещодавно вандали знищили у Луцьку, в центрі Луцька. Ну, я не знаю, чи це вандали, але швидше всього, навіть якщо це власники того чи орендарі того приміщення, вони вчинили як вандали. Це вандалізм. Але перегляньмо те, яким виглядали, можна сказати, околиці Луцька та 21 рік тому.
Графіті – це не просто мазюкання стін та парканів. Справжній роботі передують певна думка, ідея, ескіз, і лише потому зображення переноситься на об'єкт. Кольорові написи часто нагадують нам давні наскельні малюнки, дивні зображення з древніх манускриптів, але й багато з них виглядають дуже сучасно, органічно вписуються в архітектуру наших міст. Критикувати графіті завжди легше, а от зрозуміти тонкощі душі райтера дано не кожному. Як не кожному дано підібрати ключик до замкнених дверей. Так що ж це таке графіті?
Це, не знаю, скоріше не хобі, а стиль життя, якщо можна так сказати. Може, не знаю, може, сенс мого життя.
Так.
На світлі.
Так, триває ефір на Громадському інтерактивному та Радіо 1. І в нашій студії сьогодні Світлана Зозуля, журналістка, кіноаматорка. І саме Світлана сьогодні підняла важливу тему знищення муралів в нашому місті, і, зокрема, муралів видатних наших земляків, таких як Борис Ревенко. Щойно його роботу мали можливість побачити та почути. Ну але я розумію, що крім муралів є інші можливості увіковічнити пам'ять таких наших видатних земляків, зокрема, назвавши, наприклад, вулицю в честь Бориса Ревенка, то цікаво, як з цим ситуація, яка нині, чи з'явиться в Луцьку вулиця Ревенка?
Ви знаєте, п'ятирічний, <laughs> як то кажуть, шлях, <laughs> який я торую в цьому плані, так? Звертаючись до міської влади нашої, ну, не знаю, чи на фініші, ну, вже от якийсь маячок світла там є в кінці <laughs> цього тунелю, як то кажуть, бюрократичного, в цьому плані перейменування вулиць, оскільки спочатку, першопочатково в 2019 році Такий запит від мене прийняли, щоб була вулиця або провулок, або, ну, будь-де в місті, щоб куточок, да, от названий Ревенком. Сказали, добре, включать в план, бо це ж якраз процес декомунізації, дерусифікації, там довго він триває, да, ще з 14-го року.
Угу. Так.
Потім якось трошки щось воно десь призупинилося, а вже останнім часом, уже після повномасштабного вторгнення, бачу, знову в Луцьку активізувався цей процес, так, активно стала працювати комісія, так, перейменування. Думаю, о, вже, як кажуть, є надія. Ну і перша така думка, думаю, ага, раз Борис Павлович жив на вулиці колишній Гордіюк, зараз вона називається Захисників України, то думаю, вже конкретно знову ж таки подати свій запит новий, цю пропозицію нагадати свою. І вже конкретно, що от вулицю Гордіюк от пропоную назвати, коли почали збирати в людей, да, назви потенційні для перейменування. Ну, теж сказали, добре, ми включимо в список. І от буквально вже з цього року, так, це фактично от від моменту вже другого звернення, от було 14 липня 22 року, вже коли прореагували на мій другий запит, і ніби засідала комісія і включили такий список вулицю Ревенка як варіант. Ну, але, бачите, ну, маємо як маємо, ну, захисників України. Але, як то кажуть, зв'язувалися теж зі мною представники цієї комісії, спочатку Алла Думанська. І, в принципі, я слідкувала сама за тією темою, бо останнім часом дуже активно так засідала ця комісія, оскільки вже там теж у вас було в ефірі озвучено, що закінчуються терміни, так, по законодавству цього всього процесу перейменування.
Угу.
І вона каже, так і так, от чи можете мені дати контакти його рідних, які ще, як то кажуть, з нами, бо там потрібно взяти письмовий дозвіл.
Ага.
Так, все-таки, що так назвати. Так, я дала контакти, ну, я так розумію.
Ну, рідні не заперечують.
Ну, я так зрозуміла, що не заперечують, бо так, в основному вдова, це де він жив на Гордіївку, це ще він тоді жив на Гордіївку.
Угу.
І син його Анатолій, ну, люди, які в Україні його родичі.
Угу.
То, ну, я так зрозуміла, що, видно, все вдалося, бо після того Алла, ну, не казала, що, наприклад, не це.
Ну, але поки що не перейменували ніяк. Чи якусь планують?
Так, і оце ж якраз вона озвучила, що коли не вдалося Гордіюк, то запропонували зараз Мечникова вулиця Іллі Мечникова на Львівський район.
Угу.
Львівський.
І друге було звернення до мене теж від представника комісії Олександра Кота, нашого краєзнавця, да, зараз в відділі охорони культурної спадщини керівником. І він от вже більш конкретно теж каже, що потрібна така біографічна довідка стисла, бо будуть громадські обговорення там проведені, якось навіть, щоб з людьми зустрітися тієї вулиці. Я кажу, боже, то якщо потрібно, я й сама не проти долучитися, дзвоніть, навіть от взяти навіть фотографії, да, бо я думаю, багато хто впізнав би Бориса Павловича, може, прізвище не пам'ятає, адже він дуже багато фільмував Луцьк, так, в різні роки, так, ще, як то кажуть, і в радянський час, адже леву частку він прожив, кажуть, в СРСР і вже в незалежній Україні. Тобто він такий досить знаковий був і чоловік, і в цьому, як то кажуть, в сфері кіноаматорства, дійсно зараз пройшли роки, то аналізуємо, дійсно він був такий найяскравіший представник, якби, да, при всій повазі теж так до його колег, просто що він такий був, ну, як то кажуть, живий, <laughs> енергетичний, такий постійно в русі, в творчому, мистецькому, і такий центр притяжіння інших людей, аматорів. Так от хочеться, щоб була його вулиця, не знаю. Може, якщо не мені одній, то я буду рада, хоча оце спочатку, як 5 років тому, то я думаю, от навіть мені стало цікаво. Я зібрала підписи, от так думаю, попитати от знайомих, там друзів в різних галузях і так от людей, навіть і незнайомі деякі люди підписувалися, наприклад, 100 людей вже тоді хотіло. <laughs> Ну, тобто це так, умовно, це ж не то, що якась там вибірка, ну.
Але чи правильно я розумію, що це питання все-таки у підвішеному стані наразі?
Ну так, зараз оця стадія триває, що мають бути ще відбутися громадські обговорення. І вже за їх результатом, так, вже тоді буде ясно, чи так, чи ні.